Кам'янець-Подільська громада знову у жалобі. У домовині до рідного дому повернувся Валерій Кубак.
Воскресіння життя і покоєння, спочило убієнного воїна Твого, Валерія Христе, Боже, тобі славу зсилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
До повномасштабного вторгнення Валерій працював бригадиром на одному з місцевих підприємств. Веселий, щирий, добросердечний і щедрий. Саме так його згадують рідні та друзі.
Він дуже хороша людина. Він мій друг. По сусідству були, рибу разом ловили. Дуже гарна людина, дуже.
З перших днів Великої війни Валерій сам пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України. Не звик скаржитись ні на труднощі фронту, ні на проблеми зі здоров'ям. У нього була мрія – мирна Україна та сімейний затишок.
Валера був дуже дружелюбний. Він працював зі мною на підприємстві П П «Юника» підприємство по виробництву пил. Він був у нас бригадиром, чесний, добросовісний, відгукувався на всі просьби. Ну, хороший був, хороший товариш був, колега. І добровольцем пішов зразу на війну. Він дуже мріяв мати ще свою сім'ю, бо так склалося, що в нього не склалося було. Він хотів мати свою сім'ю. Він дуже любив, він любив природу, він любив все. Ну, це людина була з великої букви.
Валерій був єдиним сином у матері. Молодший сержант загинув шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині. Поховали героя на меморіальній алеї слави у рідному місті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».